Яку я хотів би коротко обговорити. Тема, яка не сходить, на жаль, з порядку денного вже тривалий час, це вбивство Ірини Фаріон і його наслідки, і, зокрема, ну, вже знайдено підозрюваного 18-річного хлопця із Дніпра. І, чесно кажучи, у цій версії, ну, наразі не все, як на мене, сходиться. Принаймні, мені його особа не є переконливою. Зокрема, ну, у мене є питання, а де він взагалі вчився стріляти?
Абсолютно там нічого не сходиться в офіційній версії. Давайте почнемо з того, що пан Олександр, замість того, аби роздавати нагрудні пістолети, міністр внутрішніх справ мав провести кадрові рішення відповідно Нацполіції Львівської області. Мовиться про провал відповідно роботи як дільничих, так і оперативного складу в моменті не розкриття, а попередження злочину. Чому про це ніхто не говорить? Завдання поліції не тільки розкривати злочини, а відповідно їх попереджати, правильно? Йдеться про те, пане Олександре, що є таке поняття агентурний апарат. В кожному будинку є декілька осіб, які афільовані або на правоохоронні, або спеціальні органи, стукачі. Я буду говорити термінами. Ну, називається позаштатний співробітник або людина, яка співпрацює з органами держбезпеки чи правоохоронних органів на анонімних умовах. І от ця людина має інформувати відповідно свого куратора про загальні настрої співмешканців цього будинку, маршрути пересування тощо. Тобто те, що має складати оперативний інтерес. І тепер уявімо собі, людина незнайома сидить 8 днів. І ніхто, тільки вийшов генерал-лейтенант, нагадайте мені, він львів'янин, очолював Франківську область.
Чекайте, Франківську область, Цимбалюк,
Цимбалюк, так. І він заявив про те, що великі запитання дійсно до дільничих.
народний депутат.
Це провал, реальний провал. А ні для кого не секрет, що за комуністичного панування Львів був дуже насичений агентурою спецслужб, враховуючи, специфіку міста, правильно? Центр національного супротиву, треба було виявляти неблагонадійних. Тому в кожному я розмовляв з оперативними співробітниками Львова, і вони заявляли про те, що якщо в будинку 5 мінімум немає людей, які співпрацюють конкретно зі мною, там, оперативним співробітником, значить я не допрацьовую.
Перший момент. Людина тиждень сидить, ніхто на нього не реагує. Сусіди з ним навіть розмовляють, реакції правоохоронних і спеціальних служб нуль. І це в умовах війни з Росією і проведення диверсійних актів, в тому числі і на території Львівської області. Ми пам'ятаємо низку резонансних злочинів, правильно?
Так.
Друге, людина, вбрання людини вас не викликало запитання? Яскраве вбрання. Червона ця футболка з надписом «Лос-Анджелес», чорні окуляри на півобличчя. Тобто це тактика дій. Знаєте, тут не треба бути, скажімо, оперативним співробітником, щоб не розуміти, що людина цим вбранням привертала до себе увагу. Тобто робила все можливе, аби привернути, не відвернути увагу, а навпаки привернути. Ну, у вас не викликає питання, що це за кілер, який кидається в очі. Таке враження, що він намагався, щоб його запам'ятали, або навпаки відволікав увагу від когось іншого, хто безпосередньо вів зовнішнє спостереження за потенційною жертвою. Третє, на що варто звернути увагу. Пояснення співробітників Нацполіції на прес-конференції. Він знався на відповідно проведенні оперативних заходів, в тому числі маскуванні. Через 4 дні він вийшов в іншому вбранні. Пане Олександре, ви міняєте верхній одяг?
Ну, не так часто.
Через 4 дні.
Ні.
Ну, що я міняю, але поясніть, яке це відношення має до вбивства Фаріон, те, що ця людина перевдягнулася через 4 дні. Дивіться, кілер ще. Кілер отримує на новій пошті посилку на своє ім'я. Світиться. Він документує свою причетність у Львові, хоча навпаки мало би бути, правильно? Не залишити до жодних документальних доказів свого перебування. Вас не дивує, в заяві звучить, він знімав аж 3 квартири. Так не 3, а по черзі він знімав. Він спочатку в одному хостелі був, потім переїхав в інший, потім третій. І всюди йому давали квитанції. І не від великого розуму співробітники Нацполіції виходять і покажуть, у нас є докази його перебування. А тепер поставимо себе на, ну, скажімо, що ви кілер, ви будете документувати свою присутність, де вказане ваше прізвище, адреса проживання тощо.
Ні.
Напевно, ні.
Тобто цей доказ, що намагається нам показати наявність квитанції, адвокат навпаки, і він же використає. Він скаже: шановні, а що ви, це доказова база? Навпаки, це свідчення його невинуватості, бо жодний притаманний кілер, навіть людина, яка читала хоча б шпигунські романи, не буде залишати по собі документальне підтвердження своєї присутності. Далі йдемо. Людина вже здійснила, начебто здійснила, він ще не отримав вирок, вже відбувся атентат. Він перебуває у Львові 2 дні в той час, коли вся країна вже бачить його обличчя, правильно?
Так.
І він їде на вокзал, на своє ім'я бере квиток, під камери відеоспостережень сідає у потяг і їде у Дніпро. У вас не викликає, ну, а що ви йому інкримінуєте? Це навпаки свідчення його невинуватості. Бо як кілер або би заліг би на дно у Львові, правильно? Або вийшов би, або бабалакаром, або пішка вийшов би, але не привернув би увагу. І головне, а де пістолет? А нема пістолета. Виходить зам керівника Нацполіції, говорить, під час бесіди він сказав, пістолет був. Ну ми всі з вами знаємо, як працюють правоохоронні органи. Якщо би він реально мав пістолет, він би вже вказав, він би взяв би на себе відповідальність за вбивство Кеннеді, правильно? А тепер дивіться далі. У вас не викликає запитання стартовий пістолет, кілер. Я нагадаю класику радянського кіно. Місце зустрічі змінити не можна. Пам'ятаєте, коли основний обвинувачений говорить: Шарапов, а для чого куля нестандартна, якщо у мене кулі є? Якщо пістолет може заклинити в самий момент виконання атентату? Аналогічна ситуація. Не викликає у вас запитань, для чого нестандартна куля?
Пане Дмитре, але в кіно це говорить людина, яка має так мінімум 40-50 років, тобто вже досвідчена в житті.
А тепер дивіться, молодця, пане Олександре, ви фаховий журналіст. Ви довели і до основного. 18 років вас не здивувало?
Це мене особливо дивує.
А я поясню вам як львів'янину. Я вам нагадаю події 1933 року. Микола Лемик, скільки йому років?
Так. Ну, він був молодий, 18.
18. Я і відповідаю вам, вбивство, атентат. Хтось проводить історичні паралелі.
Розумієте, про що йде мова? Хтось дуже грається в досить небезпечні ігри. 18-річний атентатник і тут, і там. І далі йде заява очільника, одного з очільників Нацполіції. А він проукраїнськи налаштований, правильно?
Так.
І вся версія з російським слідом не витримує взагалі критики, вони від неї відмовляються. І знаєте, яка версія наразі основна робоча? Неприязнь на ґрунті релігійної і національної. І вас не викликала, усіх викликала запитання, а до чого Макс Бужанський як чергова потенційна жертва? Людина юдейського юдейської крові, правильно? І Ірина Фаріон, да? А тільки Фаріон з ідіш перекладається як шахрайка, правильно?
Ну, не знаю цього.
А я знаю. І походження прізвища з євреїв-сефардів, які свого часу були Святою Інквізицією видавлені з, відповідно, Іспанії через Голландію, Польщу, а потім вони осіли на Галичині. Але основне, вони продовжують ці версії. На прес-конференції вони публікують скріни. Кого наступним шукав потенційний вбивця? Ви пам'ятаєте ці скрини пошуковику в Google? Депутат Вінницької облради. У вас не виникло запитання, а кого ж він там в Вінницькій облраді шукав? А я пояснюю. В Вінницькій облраді є депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з красномовним прізвищем Фурман. Так от дідо цього Фурмана, другий секретар Вінницького обкому партії, компартії, звичайно, який причетний був особисто до масового голодомору в Вінницькій області. Хтось дуже розхитує антисемітську тему. Розумієте, про що йде мова? Тобто хтось дуже хоче подобатися. І головне, заяви ж слідства. Він не одинак, діє організація, пане Олександре. От в чому. Чому не знайдений ствол? Тому що нас підводять до того, що це не остання жертва. І що він взагалі лише можливий виконавець, але він не виконавець. Ви слушно зауважили, а де він навчився стріляти? Ви знаєте, чому ви спитали, і я відповім вам, у мене те саме запитання. Якщо брати до уваги те відео, яке було опубліковано на начебто російських сайтах, пам'ятаєте відео вбивства, можливо, відео вбивства?
Так, було це.
Жертва, ну, він дає зрозуміти жертві можливість подальших своїх дій. Вона кричить, жертва, правильно?
Тобто людина має, у нього має бути настільки психіка збалансована, що він не відреагував на зовнішній подражник і з відстані 2 метрів поклав кулю з одного пострілу у скроню. Причому, уявіть собі, куля начебто нестандартна. Не ліпиться воно нічого, пане Олександре, офіційна версія. 18-річний юнак, можливо, так, хоч може стріляти, питань нема. Але психіка не настільки збалансована, щоби не зважати на зовнішні подражники. І головне, точність пострілу. От чому є момент. Але, щоб поставити крапочку, щоб не забирати час ваш, шановної вельми по аудиторії, вас не здивував один основний момент в цій всій ситуації. А саме, в день вбивства жертва приходить під будинок своєї жертви о 17:30, не зранку, як завжди. До цього часу він приходив зранку і сидів до вечора. І у вас не виникає запитань, і у слідства, напевно, має бути запитання, що він володів інформацією про графік переміщень.
Пане Дмитре, ну, особисто знаючи Ірину Фаріон, я, в принципі, моє враження про неї, що це була людина з трошки хаотичним графіком.
А я нагадаю хаотичність графіку, якщо і донька, і друг сім'ї говорять про те, що в цей день вона мала їхати до онуків, правильно?
Так.
Доньки і онуків. А відповідно, людина знала про це. Ми з вами не стверджуємо, ми припускаємо, правильно? А тоді виникає наступне припущення, що крім зовнішнього спостереження за об'єктом велося і технічне спостереження, тобто так звані негласні слідчі дії. Знімалася інформація з мобільних телефонів потенційної жертви. Ми можемо з вами припускати? Тоді це вкладається в версію про існування організації, групи,
Ну, тут бракує, принаймні, одної людини.
як мінімум, одної, як мінімум.
Як мінімум.
Тобто запитань до слідства багато. І головне, а що інкримінують наразі звинуваченому, жодних підстав для його затримання немає. Немає доказової бази.
Що саме інкримінується? Знайдена одежа, в якій він був. Якщо він стріляв, мали бути залишки пороху на одежі. Ви отримали цю доказову базу? Її нема. Є пістолет? Нема. Що у нас у них, не у нас з вами, у них є в сухому залишку. Людина сиділа під камерами, вбивця. Ви уявіть логіку вбивці, який сідає під камери, а виявляється, біля під'їзду Фаріон була камера відеоспостереження. І вона його фіксує. Це грає не проти нього, а на його користь. Він завжди, або його адвокат скаже, а ми знали про зовнішнє спостереження, і тому, якщо би людина мала якісь кримінальні наміри, він жодним чином би не сів під камери зовнішнього спостереження.
Пане Дмитре, але погодьтеся, що їхати з Дніпра і мінімум 2 тижні сидіти у Львові,
Ми з вами не слідчі і не адвокати.
так.
Це має дати слідство. Ми задали питання щодо розбіжностей фактів. І основне, а хто давав право Нацполіції оприлюднювати персональні дані до вироку суду? Це дві статті Кримінального кодексу. Дві. Адвокат вже може писати позов проти держави України щодо порушення прав його підзахисного. До вироку суду його вже назвали вбивцею. Все, можемо ставити крапку у цій справі. І держава Україна буде відшкодовувати збитки оцьому затриманому. Це досить серйозні речі. Це помилка. Чи може не помилка? А тепер основне, а чому він спокійний такий? Знаєте, всі, та його інструктували. Я не відкидаю такої можливості. Особливо на тлі заяв адвоката про те, що сидіти він не буде. Він укладе контракт, підпише з Міністерством оборони України і піде захищати батьківщину. Крапка. Все. Ніякого довічного не буде. І мені не зрозумілі заяви Нацполіції. Ми через декілька місяців вам розповімо, звідки він брав гроші. Яких декілька місяців? А що ви йому інкримінуєте? Де дійсно він брав гроші?
Багато запитань. Якщо якісний адвокат, а він, я так розумію, буде якісно працювати, ця справа ще вдарить бумерангом. Вона вже дискредитувала, власне, людей, я ще раз підкреслюю, коли просувається версія про можливий антисемітський характер цього атентату. Досить небезпечну скриньку Пандори відкрили.
Так. Пане Дмитре, чи ви вважаєте, що <clears throat> це вбивство щось змінить в ситуації навколо війни в Україні? Ну, принаймні, в
Яким
тому, що відбувається в тилу?
чином? Жодним чином. Яким чином? Поясніть.
Ну, що це починається етап терору.
Він до цього не відбувався.
Ну, принаймні, щодо політичних діячів, то ні. Тому що тут нема матеріальної складової. Вони їх вбили точно не за якісь гроші, не за якісь цінності, а...
А в тому вся справа, пане Олександре, не ви, не я, ми не знаємо мотива злочину і не знає Нацполіція. Чому і припускаються такі контраверсійні версії щодо релігійних і національних уподобань. У нас не антисемітська країна, є заява президента, правильно, з цього приводу? Чому вони розхитують ситуацію подібного характеру версіями? Мені не зрозуміло. Причому показують листування затриманої особи, де відповідно йде от там запитання до приналежності тих чи інших людей до певної нації. Правильно? Для чого ви це робите? Що ви цим хотіли довести? Ще раз підкреслюю, заява про те, що це не останнє вбивство, оце має насторожити українське суспільство. І відсутність досі не знайдене знаряддя вбивства. Де воно ще вистрелить? І в кого, головне, воно вистрелить. До речі, користуючись нагодою, я звертаюся до правоохоронних органів надати фізичний захист Олексію Фурману. Недарма Міністерство внутрішніх справ дало на загал інформацію про вінницьких депутатів.
Угу. Тобто ще такий поворот є.
Так, він дуже небезпечний.
Ну, будемо сподіватися, що вони вас почують. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно дуже і важливо, і дуже цікавий поворот. Його раніше, ну, мабуть, про це ще ніхто не звертав увагу. Я сподіваюся, що нас таки почують. Отже, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Напишіть, що ви про це думаєте, бо тема така дуже контроверсійна і емоційна. Підпишіться на мій канал. Ну і слава Україні!
Героям слава, тримаємо стрій.
Дякую.